Ви б і не подумали на цю людину. Здавалося б, в українському футболі ніколи не було й не буде такого талановитого футболіста та щирого патріота.
До воріт тридцять, може навіть більше меч, метрів до воріт. Такий акцентований, сильний, потужний удар Тимощука. І Тимощук забиває свій четвертий м'яч за національну збірну. Більше ста поєдинків, от четвертий м'яч. Анатолій Тимощук.
На його гру приходили подивитися цілі стадіони, а прізвище Тимощука скандували багатотисячні трибуни. Він чи не єдиний, хто свого часу розмовляв у збірній щирою українською мовою.
Це для мене рідна мова. В сім'ї з батьками, з дітьми, з дружиною я розмовляю суто українською мовою. Тому я пишаюсь тим, що я українець.
Він перший у збірній вийшов на поле у своїй фірмовій синьо-жовтій резинці та увів у моду серед вітчизняних вболівальників розмальовувати обличчя в колір національного прапора. Що вже й казати, навіть вже граючи за пітерський «Зеніт», він першим підняв український прапор у фіналі Ліги Європи, чим сильно обурив російських фанатів, чиї футболісти до подібного патріотичного кроку не докумекали. Тоді у це неможливо було повірити, але увесь тимощуківський патріотизм та любов до неньки України, як і наш прапор на плечах під овації манчестерського стадіону, був лише обгорткою для Тимощука справжнього, безпринципного та безхребетного зрадника України.
Тимощук, а где ты пропал? Что, язык в жопу засунул или у кого-то в жопе он торчит? Патриот ты наш, украинский.
Родом із Луцька Тимощук виховувався в українських традиціях і мріяв про футбол із самого дитинства. Маленькому Толіку пощастило. Після спортивної школи він потрапив до місцевого футбольного клубу «Волинь», а згодом і до «Шахтаря». Там Тимощук і став справжньою легендою футболу для мільйонів українців.
І для мене він був з часів Волині, для все, що було особливе. Якось так, завжди лідер, завжди професіонал.
А ще він був примірним сім'янином та разом із дружиною виховував двох близняток – Ноа Марію та Міа Марію.
Я своїм дітям тільки хочу дати саме найкраще.
Перехід Анатолія до пітерського «Зеніту» у дві тисячі сьомому став справжнім шоком для вболівальників «Шахтаря». Це був рекордний для пострадянського простору трансфер – цілих двадцять мільйонів доларів.
Тоді українські фанати вперше через Тимощука стали інколи вболівати на чемпіонатах і за російські команди. Коли ж після анексії Криму стало остаточно зрозуміло, чим насправді є Московія, із Толіком сталося неймовірне. Ярий перед телекамерами український патріот Тимощук не лише не засудив російську агресію, а навпаки перейшов на сторону супротивника.
Я не відчуваю ніякого негативу взагалі. Ніколи не жалію про те, що я роблю.
Така поведінка українського зрадника викликала хвилю емоцій у спортивному середовищі. Колишні партнери по командах та друзі Тимощука слів не добирали.
А эта падла сидит в Питере на жопе ровно и зарабатывает э, деньги. Знаешь, ему все равно на страну. И то, что я видел, вот эти ленточки он одевал на свою тупую бошку, то, что он там красил свою харю нашими флагами украинскими, знаешь, это были просто одни понты.
Ты для меня был примером, я равнялся на тебя, но теперь тебя не существует в моей жизни. Он послал меня, я послал его.
Не оцінили такий крок з боку зрадника Тимощука і його нові російські друзі-футболісти. Помічника тренера «Зеніту», саме таку посаду нині займає Толік в Р Ф, поміж іншим багато хто поважав за принципову позицію щодо батьківщини та патріотизм. Однак найбільше в житті колишній український півзахисник, як виявляється, любить виключно криваві кремлівські нафтодолари.
И Тимощуку никогда этого не простят. Можно оставить жену на какое-то время, да, можно вывести деньги из России, там, через крипту, через что угодно. А вот совесть свою ты уже никогда никуда не вывезешь. И она всегда там закопана где-то у него, блядь, между газпромовскими строениями.
Далі більше. Щойно Тимощук показав своє справжнє обличчя, на поверхню піднялися й інші ганебні факти біографії футболіста. Як виявилося, зразковим сім'янином він був таким самим, як і українським патріотом. дві тисячі шістнадцятого Тимощук подав на розлучення із Надією Навроцькою. Як з'ясувалося, кілька останніх років футболіст жив подвійним життям. У Росії в нього була друга сім'я. Із тамтешньою світською левицею Анастасією Климовою у тренера «Зеніта» навіть з'явилися діти.
Ви знаєте, я не бачу ніяких проблем свого життя в Санкт-Петербурзі, тому що мене там люди люблять, відносяться до мене з повагою.
Та останньою краплею став лютий дві тисячі двадцять другого. Тоді від Тимощука відвернулися усі. Коли його батько з автоматом у руках готувався боронити рідний Луцьк, Толя відмовчувався та відбріхувався, мовляв, не все так однозначно.
А в нього батько живе в Луцьку, наскільки я знаю, перші дні так само був в теробороні, там допомагав чи може. А як жити батькам в Луцьку?
Ну да.
Як йому дивитися всім друзям?
Да, всі ж знають.
У каждого есть своя позиция. Моя в том, что не все так однозначно, поэтому я стараюсь об этом не говорить.
Однак і того, що на той час вже напатякав Тимощук, виявилося достатньо, аби президент Зеленський запровадив проти колишньої зірки футболу персональні санкції. На наступні десять років усі активи Тимощука в Україні заблоковані, нагороди анульовані, а тренерська робота заборонена.
Тимощук г***он, нова константа.
Для нього відтепер назавжди закриті дороги до будь-яких більш-менш пристойних футбольних клубів. Та що там клуби? Українського зрадника ніде, окрім Росії, більше навіть в тренери у звичайну школу не візьмуть.
Допускаете, что всю жизнь проживете в Санкт-Петербурге?
Конечно.
Всю жизнь.
А почему нет?
А от навряд чи розчаруємо ми Тимощука. Золоті роки златовласого Толіка пройшли. Кремлівським пропагандистам він вже не потрібен, а тренер такий собі. Тож найближчим часом колишнього напівзахисника з теплого підігрітого «Газпромом» крісла попросять. І на відміну від інших українських гравців та тренерів, взяти хоча б Ярослава Ракіцького чи Андрія Вороніна, які засудили війну і полишили Р Ф, їхати Тимощуку нікуди. І винен у цьому виключно сам український зрадник.
Никакой он не патриот, никакой он э, не житель этой страны.